Завітала до однієї з наших клієнток Олі Іванової.
Я виправдовую очікування клієнта. Ми дуже любимо блонди.
Не по сценарію.
Супер. Хтось виростає, хтось в команді є амбіційним. Ну, з такими клієнтами вимушені будемо попрощатися, тому що я працюю тільки з жінками. А я так сказала, наче я ненавижу ту бухгалтерію. То дуже довго я думала, <laughs> але таки наважилась під час війни. А потім я почала плакати і ходити на навчання.
Для мене Б К Олімп – це завжди про партнерство. Наші клієнти – це не лише компанії або цифри в звітах. Це в першу чергу живі люди, їхні мрії, їхні історії і їхня щоденна праця. Саме тому я сьогодні завітала до однієї з наших клієнток Олі Іванової, яка є власницею салону Ladies Only. Вона відкрила студію декілька місяців тому, в час військового стану, коли всі бояться ризикувати. Тому сьогоднішня історія про сміливість, про розвиток, про натхнення і здійснення мрії. Ходімо знайомитись.
Доброго дня, Людмила, вітаю вас в своєму просторі.
Вітаю! Оля. Оля, я знаю, що ви давно вже в б'юті-сфері. Коли прийшла ідея, я відкрию свій салон.
Через два роки роботи, коли вже почали мені довіряти люди, і я почала впевненіше працювати і розуміти, що в мене немає таких випадків, коли я чогось не знаю і не знаю, що з цим робити.
Що було найважчим на старті? І чи був момент, коли хотіла сказати, все, хочу все зупинити і зупинитись?
Так, звичайно, були такі моменти. Для мене найважче – це коли я не виправдовую очікування клієнта. Тобто, якщо в мене є запит, і я не можу його виконати, або розумію, що в мене недостатньо знань, то, звичайно, це для мене трагедія. Спочатку я плакала, <laughs> а потім я почала плакати і ходити на навчання. І коли я вже зрозуміла, що все, в принципі, я багато чого розумію і знаю, тоді вже з'явилась впевненість і не було таких моментів.
О, Оля, ви сказали, що пройшло два роки, коли ви вже наважились, впевнились, що будете стартувати. Скільки вже пройшло часу від того періоду?
Ну, мабуть, якраз коли почалась війна, я точно не зважилась. І вже, бачите, четвертий рік війни я зважилась. Тобто чотири роки, багато, багато, ну, тобто дуже довго я думала, <laughs> але таки наважилась під час війни.
Війна зробила нас сміливішими.
Сильнішими, сміливішими, ми наче жінки all-inclusive, які вміщують в себе все, що можуть, і роботу, і дітей, і е, оцей стрес по ночах, який ми переживаємо, вранці ми встаємо, як фенікси, знаєте, і робимо красу.
Оля, що було найважче на старті? І чи був момент, коли хотіло, хотілося це все зупинити?
Ні, не було такого моменту, тому що це був довгоочікуваний салон, І, звичайно, я коли побачила це приміщення, я вже зрозуміла, що так, я хочу бути тут, хочу працювати тут. У мене склався пазлик по картинці, про, по візуалу, і, в принципі, все було чудово. Тобто, от коли тобі щось треба, знаходяться люди, які тобі допомагають в будь-чому, в ремонті, меблі, команда, все це зразу реалізовується. Тобто не треба боятися цього.
Фішка вашого салону, що він для жінок. Чому саме для жінок?
Тому що я працюю тільки з жінками, це по-перше. А по-друге, зараз такий час, коли в нас дійсно дуже багато стресу, і ми, жінки, потребуємо дуже багато піклування і уваги. І е, я хотіла створити простір, де ми не просто робимо б'юті-процедури, а де ми один одного надихаємо. Ми, ми робимо красу для того, щоб ви вийшли і е, натхненно йшли в цей світ, да, без стресу, а в такій камерній атмосфері. А це мало бути от щось таке камерне і суперзатишне для жінок, які хочуть чимось поділитися або отримати а, більше піклування про себе.
Я, як клієнт, можу точно сказати, що ви це вмієте робити.
Ой, супер, дякую.
І атмосфера така, і спілкування завжди якось українською мовою, як буде, обвалакуєте. Робите оцю енергетикою на, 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 навколо клієнта, і ти, і ти забуваєш, який день, скільки годин, ти от кайфуєш від моменту.
Угу. Жіночої.
Тому це у вас виходить.
Дякую.
Не по сценарію, <laughs> це, це я від себе кажу.
Супер. Бачите, як? І я ж таки хотіла, да, щоб так і було.
Які послуги у вас користуються найбільшою популярністю?
Звичайно, це складні техніки фарбування, тому що ми дуже любимо блонди, <laughs> і у нас дуже багато дівчат приходять саме за блондом. І, звичайно, піклування про цей блонд, тому що це найтравматичніша техніка для волосся, і, і виходить, треба знати фішечки, при яких можна відростити і зберегти волосся в гарній якості.
Чи є процедури, якими користуються лише клієнти, вже клієнти вашого салону? Такі секретики.
А, так, звичайно, є, тому що все індивідуально. І, звичайно, коли я знаю клієнта, коли команда знає клієнта, вони знають, в чому потреба. І іноді ми міксуємо склади, особливо для відновлення волосся. Ми дуже любимо міксувати все. І виходить, у нас є секретні процедури, про які знаємо тільки ми, і навчаю я своїх дівчат теж по такій технології. Тобто, якщо ти, в принципі, знаєш хімію, ти розумієш, що з чим можна зміксувати і для ідеального результату.
А навчання також буде в перспективі?
Зараз у мене молода команда майстрів, і тому я їх так, я виділяю один із своїх вихідних для того, щоб їх навчати, фарбувати чи відновлювати, для того, щоб у нас була команда рівноцінно сильна. Все.
Оль, а чи немає страху, що команда виросте, професіоналізм їх виросте, клієнтів вони свої, своїх клієнтів здобудуть і потім підуть у вільне плавання самостійно?
Так, звичайно, так і, так і буває, і це нормально, коли хтось виростає, хтось в команді є амбіційним і доростає до свого бізнесу. Я порадуюсь, ну, з деякими клієнтами вимушені будемо попрощатись, але в будь-якому випадку хтось прийде новенький, який теж буде суперпрофесіонал, якого ми навчимо і зробимо нових клієнтів, і ми будемо впевнені в результаті. Тобто я не боюсь цього абсолютно, тому що зараз нові майстри, вони теж хочуть прийти в салон, де у них все є, і працювати спокійно. Да? А якщо ти працюєш на себе, тобі треба зробити закупку, тобі треба знайти клієнта, тобі треба ес ем ем якийсь, да? Не всі до цього готові. Да? Якщо ви готові до цього йти власним шляхом, будь ласка, але це трошечки важче. Але якщо ви готові працювати в класній команді, працюйте в класній команді. Просто треба забезпечити гарну заробітну плату, щоб людина була зацікавлена. Але якщо хтось виросте і буде досить амбітним, професійним, щоб зробити свій салон, він зробить щось своє унікальне, я порадуюся, і буде класно. Будуть нові люди, нові салони, і, можливо, я туди теж прийду обслуговуватись.
Я на цей випадок завжди кажу і собі кажу, або в діалогі кажу, а треба бути просто попереду.
Так.
Займатися своїм розвитком, своїм масштабуванням для того, щоб своїм учням показувати приклад.
Так. Сто відсотків.
І не боятися, що вони можуть піти в самостійне плавання, тому що це життя.
Абсолютно. Да.
Скільки на сьогодні майстрів в команді працює?
Двоє майстрів ще зі мною працюють, і дівчата, візажист і стиліст, ті, хто роблять зачіску, сьогодні мені зробили, зібрали мене, дуже їм дякую. Тобто всього у нас виходить п'ятеро людей.
Як підбираєте дівчат в команду?
Шестеро.
О,
Це ж чому? <laughs> Для чого мені бухгалтерська компанія? <laughs> А, як підбираю? Ну, на співбесіді ти вже бачиш, чи горить людина своєю професією. І це має бути людина, яка дійсно любить людей і любить працювати з людьми. Всьому, по суті, наших дівчат можна всьому навчити. Головне – бажання.
бажання. Які у вас є три правила роботи в команді?
Робота в команді – це завжди повага один до одного. Ну, це перш за все. Ми маємо бути на рівні. Тобто ніхто не може бути вище чи нижче. Тобто рівність і, звичайно, піклування один про одного. Бувають випадки в салонах, коли один майстер, ну, щось в нього не виходить. Да? То дуже добре, коли є хтось поруч, хто підійде і допоможе тобі. Навіть зі мною таке було на початку. Да? Тобто клієнт там нервує, що в нього чолка не вкладається, і ти не можеш її вкласти. Коли до мене підійшла колега і сказала, давай я спробую. Ну, мене це прям дуже надихає. Тому в своїй команді я теж це виховую.
Підтримка дуже, ну, якби це ключ
Підтримка, так, повага і, так, звичайно, і рівність.
до руху.
А зараз ви працюєте майстром.
Угу.
Чи є задум відійти від цієї функції і стати суто управлінцем?
Угу. Це в далекій перспективі. А, але поки що ні, мені подобається робота з людьми, мені подобається те, що я роблю. Мене надихають дівчата, тому що коли вони дивляться на себе в дзеркало і радіють, коли вони тебе обнімають, кажуть, це саме те, ну це ж надихає. Ми ж один одного, хто як не ми, надихаємо один одного.
Що найбільше цінуєте в своїх майстрах?
Любов до людей.
А яка супер така сила, супер якість у кожної з дівчат?
Вони всі дуже різні, і у всіх абсолютно не можна їх порівнювати. Хтось супертурботливий і впевнений, а хтось не впевнений, але з супер цим бажанням зробити як треба, ідеально. Да? Хтось відмінниця, да? А хтось уже супер така впевнена людина, яка знає, що все робить правильно.
У бізнесі дуже важливо мати своїх людей. Чому Олімп став саме таким?
Я пам'ятаю той момент, коли я на вас звернула увагу, да? Тому що ви завжди кажете те, що ми, по суті, хочемо почути. Люди, які не розбираються взагалі в цифрах, в бухгалтерії, і тут я попадаю на ваші ролики, там, де ви відповідаєте на всі ті питання, які були у мене в голові, і ти думаєш, а кому їх доручити, а де знайти ту людину, а хтось там, от у мене ж дуже багато дівчат ходять, а хтось там радить свого бухгалтера, хтось там вдома в декреті бухгалтером підпрацював. А ти розумієш, що ти не зможеш цим людям постійно. У мене є питання, я можу зателефонувати, так, або набрати дівчат і вияснити це в моменті, так. А коли людина м, працює на фрілансі, наприклад, і особливо якщо вона в декреті, ну ти подумаєш десять разів, чи варто дзвонити, так? Ви оперативно реагуєте на все. І ви відповідаєте на ті питання, які є у звичайних людей і підприємців, які починають тільки-тільки працювати.
Оперативність і довіра.
Так.
Чи пригадуєте той момент, коли вирішили, що все, сама не буду займатися бухгалтерією, треба її делегувати?
Звичайно, це було під час війни. І так як я оформила ФОП ще до того, як відкрила салон, тобто я вже працювала майстром, і в мене був ФОП, і нам було це зручно не тільки для мене, а й для батьків чоловіка, які зараз служать. І ми зрозуміли, що ми не впораємося з цією бухгалтерією, недостатньо знань уже у батьків, тобто вони є знання, але вони не відповідають часу, тому що це дуже все швидкоплинне, так? А я взагалі знала, що я не хочу займатися бухгалтерією, бо це точно не моя суперсила, а ваша. Тому, звісно, коли я побачила вас, то цей момент настав дуже швиденько. І ми відкрили ФОП, ви його вірніше відкрили. Так, і все взагалі зробили за пару днів.
Дякую за довіру. Яку головну різницю відчули, коли делегували нам справи по обліку?
Ну, звичайно, перестала боліти голова. <laughs> Ти не бачиш ці стопки документів, <laughs> і в тебе вже все чудово. А, звичайно, це час, який звільнили, так? І тепер вечором, коли ти приходиш додому, тобі не треба думати про бухгалтерію, про те, що тобі ще додатково треба зробити. Тобто ви звільняєте для нас час. І ми можемо вже насолоджуватися життям, бізнесом і всім іншим.
Час – це такий самий дорогоцінний ресурс. І дійсно все можна купити, тільки час двадцять чотири години в добі, і як, це вже ваш вибір, як їм розпоряджатися.
Неможливо.
Краще його делегувати і оцей свій вільний час присвятити розвитку власної справи.
Угу. Сто відсотків.
Що найбільше цінуєте в співпраці з Олімпом?
Людей, які у вас працюють, вас, і людей, які вашу команду. Тому що я казала, я не пам'ятаю, який у вас там інтер'єр, але я пам'ятаю, що коли ти заходиш і тобі щось треба зробити, то вся команда, вона як живий організм. Все, всі починають рухатися, всі починають, один тобі стульчик змінив, інший посадив, третій документи приніс, все підписали, там проконсультували, і це прям ваша сила.
Та, і люди – це основне.
Так.
І в, і в партнерстві, і в розвитку бізнесу.
Так, звичайно.
Розкажіть детальніше, яка різниця між просуванням власної компанії, власного бізнесу і особистого бренду?
Колосальна. Тобто, коли ти просуваєш себе як майстер, ти, по суті, ведеш Інстаграм, потім в тебе з'являються клієнти, спрацьовує сарафанне радіо, так як ми живемо в досить невеличкому місті, дуже гарно спрацьовує рекомендація. Але коли ти відкриваєш бізнес, рекомендація все одно спрацьовує до тебе. І ти все одно перегружений, і так був, а тут іще більше, бо це салон. І тут треба просувати команду. Тобто не бійтеся просувати майстрів, показувати їх обличчя, просувати їх і їх навіть сторінки, знімати їх у відео. Я вважаю, що просування команди – це прямо зараз для мене задача номер один. Тому що я розумію, що я не справляюся зі своїм потоком клієнтів, нових клієнтів мені вже досить. А от новеньких всіх треба спрямовувати до них, а їх ще не знають, тому на перше місце мають стати вони. І от, на, скоріше всього, треба задіяти нові м, соцмережі, що ви робите.
Да.
І тут уже треба просувати саме команди, показувати їх професіоналізм.
Більше довіри і більше спокою для клієнта, новенького клієнта, який приходить.
Так, звичайно.
Звідки, ну, TikTok, автозапчастини і стаціонарний магазин.
Угу.
Зараз, як я кажу, в TikTok надо.
Зараз замовлення тільки по, по, по наростаючій йдуть, а хоча, е, на перший погляд, як автозапчастини і TikTok, як?
Клас, клас.
А вона просто бере детальки, розповідає про детальки, і саме і з TikTok йдуть замовлення.
І ще, і ще й дівчина.
Ще й дівчина, а вона так розповідає, я сама починаю дивитись, ну, якби я як, заліпаю на це, на це відео, тому що ну, дійсно цікаво, просто розповідає про якусь там, я ж навіть слова такі не знаю.
І щось трохи, да? Угу.
Якими соцмережами користуєтесь і на що рекомендуєте ставити акцент, на яку соцмережу?
Мабуть, я не зовсім професійно можу це радити, але я поки ставила акцент тільки на Інстаграмі. А зараз, коли <clears throat> я відкрила салон, почала звертати увагу на TikTok, і ес ем ем, і таргетологи сказали, що це топ. Тобто треба розвивати інші соцмережі. Тому ми будемо йти в цьому, в цьому напрямку.
Здається, після TikTok на, на ринок виходить це оцей Threads.
Трец.
Угу. І треба їм користуватись, тому що одним таким влучним, ем, влучною фразою або влучним питанням можна привернути дуже багато безкоштовної уваги.
Ну, я не... Угу. Угу. Тут я згодна, да. Тут Трец дуже класний, коментарі дуже класні.
Угу.
Іноді коментарі перевершують запитання. Мені, як людині, Трец набагато більше заходить, ніж TikTok і Instagram. Але я не знаю, як поки що клієнт чи орієнтований на Трец по запису.
Навпаки, треба акцентувати на те, що особисто по душі. Тому що якщо воно по душі е, тобі, собі, відповідно, і такий же клієнт прийде.
Так, сто відсотків.
Тому, ну, Facebook може побачити, але Instagram рекламу, сторіс, е, вони не бачать, і їх, в принципі, немає в Instagram. От хто аудиторія старше там сорок плюс. Ось. І тому вони вечором, коли вони втомлені е, після активного дня, вони лягають і проглядають TikTok.
Мгм. Клас.
Яка історія клієнтки запам'яталась і вона особливо надихнула вас?
У мене дуже часто бувають історії, які мене надихають. Мабуть, це тому, чому я прокидаюся і йду на роботу. Тому що жінки, вони якісь нереально а, сильні, і вони дуже е, надихають, про це ми вже казали. Але от недавно була у мене жінка, у якої загинув чоловік на фронті. І в неї залишилось двоє дітей. І ці двоє дітей вирішили йти теж у військову справу. Ну, уявіть, який це моральний, е, ну, це морально вбило, це дуже важко, так.
Це важко.
І вона сидить у мене в кріслі і каже про те, що, ви знаєте, мій чоловік завжди хотів мене бачити з довгим волоссям, а я його ніяк не можу відростити. І завжди стригла, коли він приїжджав. І я кажу, Я знаю, як це зробити, ми не будемо стригти волосся, ми з тобою дійсно його відростимо. Тому що це не про, це не про волосся, це про ту обіцянку, якою хотів бачити чоловік. А так як ментально ми досі, ну, зв'язані всі, так, то, звичайно, для неї це прям, знаєте, як, це те, що її може витягнути хоч трошечки, так, і надихнути. То, звичайно, ми будемо все робити для того, щоб ці клієнти, щоб, щоб такі жінки виросли і знайшли себе по-новому в цьому житті, бо їм дійсно дуже важко.
Який самий приємний комплімент або неочікуваний комплімент був від клієнтки?
Були очікувані. <laughs> Ну, я завжди дуже радуюсь, коли кажуть, це саме так, як я хотіла. Подивись, яка я гарна. І ти думаєш, так, ти супер гарна. І оце надихає. І я завжди радію за людей, які щасливі. І от мені хочеться бути щасливою, супер, да? От, і, і всі оці такі маленькі пазли, побачити себе гарною в дзеркалі, вранці зробити якийсь ритуал для себе, піти на улюблену роботу. Це робить нас щасливими. І от коли клієнти щасливі, оце найкращий комплімент.
Це одна із суперсил відчувати іншу людину, що вона хоче і що їй саме сьогодні потрібно.
Угу. Так.
Який особистий, самий улюблений б'юті-ритуал?
Ритуал. О, я дуже люблю відновлення волосся, і так як, як е, я сама перейшла в блонд, ну, мабуть, надихнулася своїми клієнтами, е, я дуже люблю відновлення для волосся компанії Joico, якщо можна рекламу. <laughs> А, але я дуже люблю для, для супер цього пористого волосся. Це прям те, що треба. Це супер зволоження, супер легкість така, от те, що я люблю відчувати. Я люблю оцю природність у волоссі. Да? Якщо ти кучерява, то дозволь собі бути кучерявою. Якщо ти з прямим волоссям, то ходи з цим шикарним волоссям прямим. І от коли якісь є засоби чи процедури, які допомагають відчувати от, чи ту щільність, коли не вистачає, чи ту копну масивну, чи там е, гриву, да? То ось це найкращі процедури. Я дуже люблю відновлення для волосся.
Особисто хочу подякувати за рекомендації в догляді і те, що я побачила, що воно, моє волосся, може бути іншим.
Ой, супер, я рада, що допомогла.
Я, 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 я ще буду ходити.
Чудово, приходьте, завжди рада.
Що порадите майстрам, які вагаються, чи відкривати власну справу?
Я пораджу бути впевненими в своїх силах. Тобто, якщо ви знаєте, що вам не вистачає знань у власній справі, то йдіть вчіться. Це перше. По-друге, ви маєте відкрити справу і у вас має бути команда. Тобто ви маєте придивитись уже людей, які у вас будуть в команді. Тому що коли ви відкриваєте власну справу, у вас з'являється дуже багато завдань. Адміністрування, ремонт, ви ще як майстер працюєте, тобто бухгалтерія. Все це маєте максимально делегувати. Якщо на це немає ресурсу, наприклад, так, делегувати, наприклад, адміністрування. Да?
то, звичайно, ви маєте, у вас мають бути інші майстри е, в команді, які можуть виконати вашу роботу, і ви можете сісти цю годину, приділити відповідям на питання клієнтів, чи запису, чи будь-які інші справи, які будуть, да? Але однозначно ви маєте себе підстрахувати командою.
Мені відгукується, що е, якщо ти все знаєш, в тебе вже все є, якщо не буде сміливості, оцієї рішучості, не буде подальших дій. Тому сміливість і рішучість, і все далі вийде.
Так, сміливість, так, згодна. Зараз дуже сміливі жінки, і багато хто наважується на відкриття, і мої колеги, і я, чесно, дуже радію, тому що у нас суперсервіс в країні, і от немає трошечки впевненості в собі, і коли вона з'являється, дійсно все виходить.
Я не до, не довчилась, не, не до все знаю, не до все вмію, не до все зможу.
Так, так,
І це саме такий сильний інструмент, який тормозить реалізацію своєї мрії.
звичайно. Так, це так, ми це бачимо по жінках, це дуже не вистачає, тому коли приходять от як до вас, так і до нас люди, от ваша і наша підтримка їх теж мотивує, так, і вони трошечки впевненішими стають, і, звичайно, вже можуть і власну справу відкрити, і правильно це все вести, да, і їм є до кого звернутися для того, щоб проконсультуватися.
Тому будьте сміли-, сміливішими. Який сучасний тренд більше вразив, здивував?
У нас постійно якісь тренди, ми ж задаємо їх. І ви знаєте, у нас був тренд пару років назад, про це і ми казали. І запит був такий на затемнення блонду в техніках. І виходить бразильський блонд, він зараз називається. І зараз old money блонд. Ну, це ж це супернатуральні блонди, да?
Угу. Угу.
А бразильський – це затемнений блонд періодичний. І чомусь він у нас супер заходить всім.
Який момент в роботі запам'ятався вже назавжди?
Коли я відкрила салон.
О, <laughs> клас.
Так, я дуже нервувала, звичайно, перед відкриттям. І е, салон назвали Ladies Only, але це ще й абревіатура мого імені. І це був дуже гарний логотип, яка, який намалювала моя подруга. І він так е, нагадує циферку десять іще. Виходить, ми так вже подумали, що так було б ідеально відкрити його десятого числа. І, звісно, ти нервуєш, бо тобі то, то зеркало не приходить, то золото твоє не таке золото, як тобі треба. І, звичайно, це був найхвилюючий момент. Але коли почали приходити на відкриття дівчата, мої клієнти, друзі, це було просто якось, от прям, як знаєте, от, от в десяточку. Так, це, це правда, люди гарно підмітили, тому що всі були настільки відкриті, всі так, всі наче чекали цього моменту більше, ніж я. І вони дійсно прийшли щиро порадіти. І я зрозуміла, що в мене дуже круті круті жінки мене оточують. Ну, прям Ну, я, я вас дуже всіх люблю. <laughs>
У мене чомусь думка прийшла десяточ, в десяточку, а потім ще десять, де, де, ще дев'ять салонів треба попереду.
Ще дев'ять. Точно. Я теж так подумала. Мене питали, до речі, на відкритті, а чому десять? А я кажу, ну він називається Ladies Only, і ніякий чоловік не має нарушати нашу камерну атмосферу. <laughs> Тому дійсно ще дев'ять було б чудово.
Все попереду.
Так, це скільки бухгалтерів треба?
Один.
<laughs> Один бухгалтер, дев'ять салонів? Боже, які у вас умні дівчата.
Одна команда. А дівчата далі вже це по цьому все, все організують.
Ага. Угу. Угу.
Як відпочиваєте після напруженого дня?
В ідеалі я б ходила на спорт, але я його не дуже люблю. <laughs> Іноді хожу, і мені дуже треба заповільнитись. Ем, от я ходила на йогу і трошечки її кинула, трохи жалію про це, але повернусь. Е, але зазвичай спорт дійсно розвантажує трошечки, так? Розрухує, і потім ти більш натхнений вже йдеш додому. Але зазвичай я люблю з сином щось приготувати смачненьке, сісти щось подивитись. І це у нас вже така традиція, що він мене чекає, ми щось смачне готуємо, корисне. І е, так вечором відпочиваємо.
Родина мотивує, заземляє.
Так, мотивує. Угу.
Що б ви сказали тим, хто ще не співпрацює з Б К Олімп?
Я б сказала, розвантажте себе, не тягніть все на собі, делегуйте, не вартий довіри, і однозначно це спрощує життя. Тобто не тягніть оцю нішу, якщо вона вам не дана, не дається вам, то просто делегуйте і забудьте про це все.
Що побажаєте нашим підписникам?
А я так сказала, наче я ненавижу ту бухгалтерію.
Ну, <laughs> воно так є, то чого?
А це не дуже так образливо, ні?
Нічого.
Бо я вже так кажу, <laughs> але ж я просто її не люблю.
Що побажаєте нашим підписникам?
Слідкуйте, бо ви кажете багато чого нового і цікавого. І навіть якщо зараз воно вам не треба, то, можливо, через рік воно знадобиться і дійсно попаде в точку. Ви будете знати, до кого звертатися, не розпорошуйтесь, а просто йдіть туди, де вас підтримують, де все зроблять професійно.
Дякую.
Будь ласка.
Для мене важливо показувати, що за кожною компанією це жива історія, живі люди і реалізація їхніх мрій, сміливих вчинків. Я радію, що бухгалтерська компанія «Олімп» разом з Олею і її командою будують історію Ladies Only. Бажаємо їм процвітання. Підписуйтесь на наші сторінки, буде багато цікавого.